Доброго дня, шановне товариство, шановні журналісти, шановні запрошені. Сьогодні у нас дуже надзвичайно, я б навіть сказала, така цікава тема, яка присвячена найпріоритетнішій галузі в роботі Міністерства культури і туризму України – це наша бібліотечна справа. Щороку ми напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, який ми відзначаємо тридцятого вересня, ми завжди збираємося, ділимося певними досягненнями, проблемами. І сьогодні я, безумовно, надзвичайно вдячна людям, які сидять поруч зі мною. Демократичне суспільство – це суспільство інформації, це суспільство інформоване. І безумовно, що ми приділяємо велику увагу цій сфері. Я хочу сказати, що надзвичайно тішимося, що Міністерство культури щороку, і цього року, зокрема, це було це наша участь у найпрестижнішій конференції, яка є на терені нашої держави, це міжнародна конференція в Судаку, де ми завжди беремо участь. Ми тісно співпрацюємо із Московською технологічною бібліотекою, її генеральним директором, надзвичайно цікавою людиною, залюбленою у свою бібліотечну справу, це Шрайбергом, Яковом Леонідовичем. І хто був присутній цього року в Криму, він підтвердить мої слова, наскільки це надзвичайно красивий захід, в якому беруть участь дуже багато країн світу. Наскільки мені відомо, цього року це було понад шістдесят країн. І, безумовно, Міністерство культури, знаєте, з усієї кількості тих вісімнадцяти тисяч бібліотек ми в своєму господарюванні маємо лише шість бібліотек, чотири тут в Києві і одна в Одесі, друга в Харкові. Але, безумовно, ми законодавчо цю галузь регулюємо, ми доопрацювали закон про бібліотеки, бібліотечну справу, внесли певні зміни, забезпечивши таким чином соціальний захист наших бібліотекарів. Дуже довго ми, довший час ми працювали, думаю, про це Ірина Олександрівна скаже, із посольством Америки, із саме Асоціацією, Українською бібліотечною асоціацією. Ось, отримували певні гранти, комп'ютеризували і сільські бібліотеки. Так що є такі, знаєте, невеличкі гарні зрушення у цій сфері.
Український день бібліотек увійшов в календар в український в дев'яносто восьмому році як всеукраїнське свято. Нам би дуже хотілося, ви знаєте, цьому святу нині виповнюється дванадцять років. Ми думаємо, що це невеликий термін для того, щоб стати на ноги. Ми хочемо, щоб це свято стало справді всеукраїнським, щоб це стало всенародним святом, такими, якими є або мають бути бібліотеки.
Бібліотека – це установа, з якої починається і завершується життя кожної людини. Ми всі вчимося читати, вчимося літери, беремо до руки першу книжку. І, звичайно, хотілося, щоб це відбувалося і в родині, і в дошкільному закладі, і, звичайно, в бібліотеці. Бібліотека – це той заклад, який має супроводжувати людину впродовж життя.
Uh, we believe that, that libraries have, have always been a major source of information for the population, and we believe that it will be so in the future.
Ми, ми знаємо, що бібліотеки завжди були основним джерелом інформації для людей, і вони, безумовно, залишаться ними.
The information means power, and better access to information improves lives.
Звичайно, що інформація – це величезна сила, і доступ до неї забезпечує покращення рівня життя.
And a modern Ukrainian needs a modern library to provide all the necessary information.
І сучасн-, сучасний українець, безумовно, потребує сучасної бібліотеки, щоб отримати повний доступ до інформації.
And this is where uh, Bibliomist program comes in. Uh, Bibliomist is a program um, that uh, it's a library development program that partners with the Ministry of Culture and with uh, uh, the U L A.
І, власне, у цьому полягає місія програми «Бібліоміст», яка ставить на меті розвиток бібліотек, і для цього є партнером Міністерства культури і туризму та Української бібліотечної асоціації.
Uh, and the program, as, as Irina already mentioned, is, is funded by Bill and Melinda Gates Foundation and implemented by I R E X.
І як вже раніше згадувалося, фінансування для програми надає Фундація Білла та Мелінди Гейтс, а впроваджує програму в Україні ай рекс – Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів.
Uh, Irina has already mentioned how this whole cooperation started. I would just uh, like to point uh, at, at the uh, biggest successes done so far.
Ірина Олександрівна вже згадала як, про витоки цієї програми, а зараз хотілося б дещо зупинитися на планах і здобутках програми.
As of today, about two hundred libraries have been already equipped uh, with computers that uh, will be connected with, with internet and be available for public for free.
На даний момент комп'ютерною технікою обладнано вже близько двохсот бібліотек, і у цих бібліотеках також буде надаватися вільний, безкоштовний доступ до інтернету.